Вітаю вас на своєму каналі! Хочу поділитися рецептом дуже смачного салата з баклажанів, який ідеально підійде до будь-якого столу. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Баклажан середнього розміру покладіть у форму для запікання і відправте в духовку розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. Коли баклажан стане м'яким і буде легко проколюватися виделкою, він готовий. Зніміть з нього шкірочку і наріжте баклажан невеликими шматочками. Одну або кілька цибулинок дрібно наріжте. Покладіть нарізану цибулю в піалу, додайте оцет, сіль і цукор, залийте все окропом і залиште мінімум хвилин на 20, але чим довше, тим краще. Тим часом відварені вкруту яйця наріжте кубиком. Помідор розріжте на 4 частини, серединку з насінням видаліть, а м'ясисту частину наріжте невеликими шматочками. Яблуко почистіть від шкірочки і поріжте на невеликі шматочки. Змішайте нарізані баклажан, яйця, помідори, яблуко і цибулю, яку добре відіжміть від маринаду. Додайте майонез і добре перемішайте. Салат вийшов дуже смачним. Він віддалено нагадує баклажанну ікру, але має ще цікавіший і насиченіший смак. Обов'язково спробуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.